Вітаю вас, друзі, з вами знову Ігор. У нас, як завжди, останнім часом Clair Obscur Expedition 33, і сьогодні ми продовжуємо проходити цю гру і збирати все, що можливо, а також виконувати певні ачівочки, якщо вдасться. Крутезно. Ігор на фоні зі стріму в записі буде вам все пояснювати. Я лише інколи буду там якісь уточнення доводити вам. І не забувайте донатити на ЗСУ. Це найголовніше, друзі.
These expeditioners are glorious wreakers of havoc.
The sword of Lumiere.
Тут нема нічого. А ось Люміна.
Perfect.
Там нібито ще хрома десь була. Назад трошки. Ага, ось.
Well,
І ще одна колекційка.
Nice.
І дивись цього ворога, що дропнулась. І ось там поряд.
Nice.
О, зато ніжки вибили. Недаремно ми з ним билися. А це гобло, це за... А, це ж ми з той пачкою з ним билися. Нам сюди взагалі-то. Я так розумію. Ось сюди. Це якщо ми говорили з ним в першій частині в пролозі, тоді тут буде.
Actually, during my time, farewell.
Perfect Chroma Catalyst. Ой, потно. Ні, туди. Нам сюди, я так розумію, направо. Ой.
Interesting.
Так. Ну, звідси ми прийшли. Тепер в другу сторону йдемо. Я так розумію. Ага, он і прапорець.
Вон там щось лут я бачу. А цим дать. Де ми тут бачили?
Perfect.
І оцих ворогів треба ще задамажити.
Nice.
Useful.
Ну і тепер сюди. Повза цих ворогів.
Nice. Your father. He's...
Та що, прямо йдемо? Ага. Тут нічого. Ага, і тут у нас.
What have we here?
Нарешті вивчили, зараз треба поміняти буде люміну. Ого, там диви який. Ага.
Nice.
Ну що ж, час побитися. А вон тут ще лут.
What have we here?
Good stuff.
І зараз піктоси подивимося.
Nice. The Opera House.
Нам туди, мабуть. Але за колекційкою нібито сюди. Люм'єр так страждає, отримав багато пошкоджень. Дещо в воді. Ескю, принеси нам на поверхню. Ага, експедиція 60.
William, Expedition 60.
Так, погнали.
Interesting. Great.
О, які красунчики.
Nevrons from the Axon Islands. What are they doing here?
О, що нас чекає? Конторсо.
Great.
Он, диви.
Oh, lovely.
Треба тут щось охороняють вороги. О, новий ворог. Бомба.
Power wow.
Interesting.
Йдемо до цього прапорця.
Almost there.
Ми майже на місці.
Maelle,
Let's go.
Не б'ється?
what have we here?
Що у нас тут?
Interesting.
Он вже світиться. Дивіться. І любуйтесь.
Great.
Тут торговець нас чекає. Щастя радості бажає. Рому заберем. Якраз знадобиться поторгуватися, я сподіваюсь. Може, то кінські ціни будуть. Так, і що у нас є? 25 дамага при повному здоров'ї на старті дуже класно. Угу.
I can't sustain the expeditioners much longer.
Ned, we need to defeat them fast.
Може, я вже не можу стримувати експедицію так довго.
An advantage.
Тепер. Звідки ми йшли? Ми звідси? Ні, не звідси. Ось я вже бачу.
Good stuff.
Нічого. Ага, і он там. І там. З двох сторін. Я там, хрома. Я так розумію. Ні, а, це вороги. <laughs> Я думав, що світиться.
Well, that will help.
Ну, пішли напроти, туди-сюди будемо бігати.
Good stuff.
Interesting.
Тут не було.
Well, that will help.
Тут нічого немає.
An advantage.
Perfect.
<laughs> Тут все ми забирали. Все нібито почистили. Схоже на те. Так, тут ми були, ну тепер, мабуть, і виходимо на дорогу. Ну і нас чекає останнє випробування в цій локації, це створіння.
Your father's been extra inspired.
Ну, вперед тільки. До перемоги. Там прапорець і фінальна бійка. Там завжди готові. А я дякую, друзі, вам за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні! А, і нова музичка.